У Чернігові триває політична криза, викликана нездатністю секретаря міськради Олександра Ломака зібрати депутатів на сесію. Така ситуація триває півроку, і народні обранці неодноразово говорили про те, що секретаря треба замінити.
На сьогоднішній день секретар у нас виконує обов'язки міського голови. Міський голова має займатися господарством. А якщо він займається політикою, це ризики, великі ризики для міста. Я як виробничник розумію, що якщо щось не працює, то потрібно замінювати. Тобто в цій ситуації те ж саме. Якщо секретар не може налагодити взаємодію між різними фракціями Чернігівської міської ради, взаємодію між Чернігівською міською радою і військовою адміністрацією, тоді потрібно все ж таки обрати нового секретаря Чернігівської міської ради.
Секретар Чернігівської міської ради, секретар будь-якої ради – це та людина, яка має знаходити консенсус, спілкуватися з усіма, не робити тут політику, не писати спічі на своєму робочому місці, так, а займатися містом і комунікувати з тими, хто це місто представляє.
Дійшло до того, що ініціюють відставку секретаря вже прості чернігівці, використовують доступний інструмент – інститут електронних петицій.
Я вважаю, що він не може керувати містом, якщо він не може навіть зібрати депутатів для проведення сесії. Це вже не в перший раз, і я вважаю, що в майбутньому це також буде повторюватись. І якщо не будуть проходити сесії, то місто не зможе повноцінно працювати і жити.
Інститут електронних петицій успішно працює в Україні не перший рік. Втім, чомусь саме з цією петицією виникла проблема. Вона на модерації вже більш як 2 тижні.
Я її зареєстрував ввечері 19 числа минулого місяця, і ось досі вона на модерації. Наскільки я знаю, мене знайомі подавали петиції, вони проходили модерацію там 1, 2, максимум 3 дня, а моя вже висить більше 2 тижнів.
У відділі звернень громадян Чернігівської міськради кажуть, система працює автоматично і петиція не може бути не зареєстрована.
Вона не може не реєструватися. У нас є платформа, потрапляє петиція на платформу, так? Потім після модерації вона виставляється на голосування.
Але у той же час говорять, система недосконала і може давати збої.
Може, там був якийсь технічний збій, але такого, на модерації 2 дні передбачено законом про звернення і статутом територіальної громади. Може, там якийсь був збій і воно не висвічується, бо останній час платформа, якось є такі моменти, коли бувають збої.
Ситуація доволі дивна, адже загалом система електронних петицій працює успішно. Приміром, у вересні петиція про створення програми стажування для молоді була опублікована, набрала 250 необхідних голосів та на неї чиновники надали відповідь. А ось розглядати відставку секретаря міськради чомусь не хочуть.